Щедрик. Фантастична історія. Ця фантастична історія трапилася в знаменитій концертній залі Карнегі Холл у Нью-Йорку, а потім повторилася через 100 років. Обидва рази в залі гучно зазвучала дивовижна українська пісня. Звучала вона так дзвінко, що на розі 7-ї авеню та 57-ї вулиці Мангеттену всі перехожі підхоплювали жваву мелодію. Мангеттен манив Тоню. Швидше б чкурнути по галасливих вулицях між хмарочосів. Але завтра великий концерт, тож сьогодні репетиція. Співати Щедрика для американців – це неабиякий виклик, сказала керівниця хору «Щедрик». Ми повторюємо те, що зробив український хор 100 років тому. Наша пісня про нашу міць, про нашу країну, про нас. Тоня розуміла відповідальність. Бути в хорі «Щедрик» – це не абищо. На це треба мати характер. І Тоня мала характер. Наполеглива і вперта, сфокусована і затята, Тоня любила досягати мети. Утім, Нью-Йорк розбурхував уяву і не давав їй спокою. Як це так? Приїхати до Нью-Йорка і не прогулятися в Центральному парку? А як же похід до Таймс-сквер? Як же оглядини Бродвею? І як шопінг на Мангеттені? Тоні хотілося привезти сумку I love New York для мами, кепку I love New York для тата, невеличкий пін I love New York собі. Вона не могла дочекатися, коли керівниця зробить паузу. Вона не могла дочекатися, коли хористи нарешті доспівають. Вона не могла дочекатися, коли їх проведуть зі сцени до готелю. Тож Тоня й не чекала. Вона прокралася між рядів і сховалася за сидіннями. Врешті-решт хористи замовкли, стихнули їхні кроки. У Карнегі-холі стихнуло навіть світло. Невже я можу вийти? Тоня відчула таке піднесення, яке можна лише й уявити. Чекай мене, Нью-Йорку, я вже йду. Тільки-но Тоня з дверей, як люди у двері. Широко розчинені вони вітали ошатних панів і пань. Глядацька зала, балкон і ложі усі дзвеніли голосами. Тонине серце закалатало. Я прогавила концерт? Вона нетерпляче озиралась довкола. Але які дивні люди! Хто ж так сьогодні вбирається? Прошу, юна панно, енергійний пан вказав на сидіння. І ти сідай, Майкле. На шиї метелик, напрасована сорочка, фрак, гладенька зачіска. Хлопчик теж охайно зачесаний, святковий. Зараз станеться щось особливе, прошепотів хлопчик до Тоні. На сцені просто на Тониних очах вишикувалися хористи. Вишивано уквітчені, вони наповнили залу українськими мелодійними піснями. Та що ж це? Тоня налякано вщипнула себе за руку. Невже в них щодня українські концерти, а нам казали, що ми з особливим концертом?
Та коли на сцені прозвучала пісня, яку мала співати вона зі своїм хором, «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка», Тоня вщипнула себе за носа, і за вухо, і навіть за брову. Що ж тут коїться? Мабуть, якась плутанина, занервувала вона. Якась плутанина. Перепрошую, Тоня торкнула дорослого пана за рукав. Дозвольте пройти, будь ласка. Тсс, зачекай, зашепотів хлопчик. Мій учитель, пан Вільговський, пише слова. Які ще слова? Цієї пісні, що лунає, хлопчик кивнув на сцену. Та ж вона має слова, Тоня розгубилася ще більше. Це святкова пісня ще від наших предків, про взаємини між природою і людиною. У неї затремтіла губа. Будь ласка, пропустіть мене. Тоня прожогом вилетіла з Карнегі-холу. На вулиці на неї чекав її хор. Керівники, співаки, друзі. Тоню, Тоню, де ти була? Там хтось виконує наш концерт. Тоня замахала руками і вклякла. Двері Карнегі-холу були зачинені, так наче там нічого не відбувалося, і біля входу яскравіла афіша їхнього завтрашнього концерту. Вулиці Нью-Йорка вирували. Музика, галас, велосипеди, таксі, скутери. Усе як у Києві, але контрастно, по-нью-йоркськи. Тоню, ти перевтомилася, зітхнула кураторка. Час на відпочинок. Невже їй це все привиділося? І тут Тоня отямилася. У неї в руках був папірець. Той самий папірець, на якому записав слова пісні композитор Вільговський. Минали години, а Тоня ніяк не могла заснути. Що врешті-решт з нею сталося? Дівчинка вислизнула з готельного ліжка і сіла на підвіконня. Нічний Нью-Йорк димів трубами. У такому тумані ледь-ледь проглядалися темні хмарочоси. У готелі глухо гупали двері, це прибували і від'їжджали постояльці. Навшпиньки, щоб не розбудити подругу Ліду, Тоня підійшла до куртки. Руку в кишеню – є! Розгорнула. Hark how the bells, sweet silver bells. І слова є, і той самий почерк. Тоня втягнула повітря. Ну що це за фантастика? Тоню, що таке? Чого мовчиш? Смикнула за рукав подруга Ліда. Я не дуже розумію, що відбувається. Тоня стояла на своєму місці в хорі. Їй не вдавалося викинути з голови папірець. Ми на репетиції, Тоню, в Карнегі холі, Ліда пробурмотіла. Ми з місією розказати про нашу культуру. Тоню, за 4 години концерт. Що там таке? Керівниця зупинила репетицію. Тоню, а підійди-но до мене, будь ласка. Ти, бува, не захворіла?
Ні, тобто. Тоня міцніше затиснула папірець. Погляньте, ось. Керівниця розгорнула папірець. Вона розгублено глянула на Тоню, потім на папірець і на Тоню. Де ти це взяла? Така чудова копія? Точнісінько, як оригінал. Щоб уникнути неприємностей, Тоню, поверни його негайно туди, де взяла. Де ти його взяла, Люба? Там, Тоня налякано тиснула в залу. Тоді поклади на місце і ніколи так більше не роби. Тоня неохоче пішла залою повз сидіння, полохливо оглядаючись на хористів. Вони дивились на неї, неначе на крадійку. А що, як я справді поцупила цей папірець у того пана? Майнуло в голові. І замість того, щоб розповісти про нашу культуру, я осоромлю наш хор. Це ще й показуватимуть наживо у всьому світі. Дівчинка поцупила оригінал. Нечуваний злочин школярки. Хор повертається з ганьбою. Тоня уявила випуски новин і притулилася до дверей. Тоню, ходімо, Ліда підбігла до Тоні. Останній прогон перед концертом. Повернула папірець? Ага, почервоніла Тоня і ще міцніше стисла папірець під светром. Тонин хор і сама Тоня мали чималий досвід концертів. Але такий грандіозний виступ на них чекав уперше. Ось вона, Тоня, поруч із Лідою, поруч із Софією, поруч з Аллою, поруч із її хоровою родиною співає на сцені. У Карнегі-холі аншлаг, повнісінький зал глядачів. Від нарядної публіки рябить в очах. Синьо-жовті, червоно-чорні, білі. Жовто-блакитна підсвітка грає на обличчях. Попри всю схвильованість, хористи виконували свою місію. Зала наповнилася піснями України. Тоня співала. Співала, примружуючись, співала, вдивляючись у залу, співала, намагаючись зрозуміти, чи це та сама аудиторія, у якій вона сиділа поряд з Майклом і композитором Вільговським, чи інша. Ні, зараз перед нею були інші слухачі. Їхнє вбрання сучасне, але зала така ж сама. І тут, на знайомому ряду, Тоня уздріла хлопчика, схожого на Майкла. Що ж це за пазл? Дівчинко, підійди до нас, будь ласка. Після концерту до Тоні замахали руками троє глядачів – чоловік, жінка і хлопчик. Тоня зраділа, що її кликали, але водночас і здригнулася. Що вони хочуть? Ваш Щедрик у наших серцях, як і ваша країна, сказала невисока на зріст пані. Знаєте, дідусь Марка, вона пристрасно розповідала, вказуючи на хлопчика, Майкл був учнем пана Пітера Вільговського. Він, уявіть собі, був з ним у театрі, коли композитор почув Щедрика і написав до нього слова англійською. Це було ще в далекому 1922 році. Жінка усміхнулася. Нас усіх тоді ще й на світі не було.
Тут у Карнегі Холі час немов зупинився, сказав їй чоловік. У Тоні всередині все перевернулося. Час немов зупинився, повторила вона подумки. Тоня стала здогадуватися, що трапилося з нею насправді. Час зупинився. Тоня засунула руку в кишеню і міцно затиснула папірець. Від хвилювання її долоня спітніла. Родина засипала Тоню запитаннями про Україну. Дівчинка так сяк на них відповідала, не зводячи очей з Марка. Невже він і справді онук Майкла, хлопчика, якого вона зустріла на концерті? Ось, вона наважилася дістати папірець з кишені. Це слова пісні, записані паном Вільговським, випалила вона. Родина завмерла, роздивляючись аркуш. Це і справді може бути, прошепотів чоловік. Де ти знайшла цей аркуш? Я зачепилася за нього, проходячи між рядів. Тоня сказала правду, і їй полегшало. Як виявилось потім, родина Вільговського шукала оригінальний запис, та знайти його їм ніяк не вдавалося. Віднайти оригінал – їхня мрія. І ось Тоня її здійснила. Саме про цю дивину й розповіли в новинах. Оце так історія, Тоня не знаходила собі місця. То підстрибувала, то зупинялася, то набирала повні груди повітря, то гучно видихала. Оце так. Після концерту всіх хористів повели до міста. Нью-Йорк жив прискореним життям, блискавично засипаючи новими враженнями. Тоня гуляла місцями, які так мріяла побачити. Вона почувала в собі велику переміну. Тоні хотілося співати. Співати на кожній вулиці, співати на кожному тротуарі, співати на кожному кроці. Бо вона, Тоня, здійснила подорож не лише через Атлантику, але й подорож у часі. У цій подорожі Тоня стала учасницею створення історичної пісні. Чи можна в це повірити? Так, і це просто фантастично.